Об'єднаний марафон «Єдині новини» триває на каналі 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У ніч проти 4 грудня захисники українського неба збили 29 ворожих БПЛА у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Хмельницькій, Тернопільській, Миколаївській та Донецькій областях. Атакували окупанти наші міста керованою авіаційною ракетою із повітряного простору Курської області та 50 шахедами. Із цієї кількості 18 локаційно втрачено. І ще один вийшов із підконтрольного повітряного простору в напрямку тимчасово окупованої території. Окупанти просунулися на Курахівському та Покровському напрямках, зокрема в Кураховому, поблизу Сухих Ялів, Костянтинопольського, Даченського та Пушкіного. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Цю інформацію Генштаб не підтверджує, натомість зазначає, що справді обидва напрямки фронту досі залишаються найгарячішими. На Курахівському ворог 44 рази намагався прорвати оборону наших військ у районах Курахового, Єлизаветівки та Ганнівки. Стільки ж разів супротивник атакував і Покровський відтинок фронту. Найзапекліші бої точилися поблизу Миролюбівки, Даченського та Новопустинки. Загалом за добу на фронті сталося 192 бойових зіткнення. Окупантів, що їдуть у розвідку на самокатах, зафіксували наші дрони на Донеччині. Одразу дві російські мотострілецькі бригади намагалися піти у штурм на торецькому напрямку. Невдало. Ексклюзивними кадрами з ТСН поділилась артбригада, яка вполювала ворога. Загарбників спочатку відстежили за допомогою безпілотників, а потім прицільно вдарили. Більшість самокатників із триколором знешкоджено, решту взято в полон. Військові кажуть, на цьому напрямку м'ясні штурми противник проводить майже щодоби. Полонені окупанти скаржаться, їх відправляють уперед без жодного прикриття, незважаючи на втрати.
Вот у меня была радейка, я запрашивал на эту радейку.
У мене була рація, я по ній сказав, що в мене немає води, немає їжі, нема патронів.
Я говорю, у меня нету ни воды, ни еды, ни патронов.
Мені сказали кріпитись, тому я і сидів без їжі та води 6 діб.
Мне сказали крепиться. На что я сидел без воды и без.
Намагається дискредитувати Україну щодо операцій із обміну полоненими. Інститут вивчення війни розповів про операції, які проводить Росія. Країна-агресорка прагне зобразити, начебто саме наша держава не бажає вести переговори про обмін і підірвати довіру українців до уряду. В Інституті вивчення війни нагадують, що лише днями Москва оприлюднила список із 600 імен буцімто українських військовополонених, яких хотіла обміняти. Але Україна не погодилась. У Києві зауважили, що жодного офіційного запиту на обмін не було. А в тому переліку частина людей цивільні, а ще частину вже повернули додому. Експерти Інституту вивчення війни нагадують, що інформаційні операції Кремля щодо обміну українців мають на меті відвернути увагу від дій Москви, зокрема спрямованих на зрив процесу обміну полоненими, та від повідомлень про порушення прав людини в Росії, включно зі стратами українських бранців.
Люксембург висловився проти вступу України в НАТО. Глава Люксембурзького МЗС заявив, що членство в Альянсі принесе нашій державі нову напруженість. Заява пролунала на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО в Брюсселі. Перед цим Київ зробив заяву про безальтернативність швидкого вступу до Альянсу. Раніше противниками з прийняття України ЗМІ називали Сполучені Штати і Німеччину, які побоювались ескалації із Росією в разі прийняття нашої держави. Окрім того, за повідомленнями, саме тимчасова відмова від НАТО може входити в мирний план команди нового президента США Дональда Трампа. На самому ж засіданні у Брюсселі йшлося і про нову допомогу, про яку Київ просить союзників. Нашій державі терміново потрібні 19 систем протиповітряної оборони для захисту певних об'єктів енергосистеми. І цей перелік міністр закордонних справ Андрій Сибіга уже передав генсеку НАТО. Численні арешти і жорстоке поводження із затриманими у Грузії сьомий день поспіль тривають масові протести. Цієї ночі спецпризначенці знову вдалися до розгону мітингувальників. Вони намагалися відтіснити їх із проспекту Руставелі і проводили затримання. Демонстранти відповідали піротехнікою та пробували загасити капсули зі слізогінним газом. Напередодні омбудсмен Грузії звинуватив поліцію в застосуванні тортур до затриманих учасників протестів, а президентка країни наголосила на непропорційному застосуванні сили проти демонстрантів і прокоментувала ініціативу грузинського міністерства освіти створити гарячу лінію для повідомлень про тих, хто порушує навчальний процес. Саломе Зурабішвілі назвала такі повідомлення доносами і поставила риторичне запитання, чи повернулася країна в СРСР. Гостросюжетний корейський політичний бойовик розігрався цієї ночі. Президент Південної Кореї оголосив воєнний стан. Армія оточила парламент, але не встигла, тож воєнний стан протримався рекордно короткий строк – лише 6 годин. А на ранок 6 опозиційних партій Південної Кореї вже розпочали процедуру імпічменту президента. Голосуватимуть за нього в п'ятницю чи суботу. Як сталося, що президент Юн Сук Йоль власноруч остаточно занапастив своє політичне майбутнє і до чого тут Північна Корея, розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук далі.
За лічені хвилини після оголошення воєнного стану під парламентом, хоч в Сеулі вже пізній вечір, починає збиратися люд. Вони кричать: «Скасуйте воєнний стан». Президент Юн Сук Йоль запровадив його вперше відтоді, як Корея за новою конституцією стала парламентською демократією. Востаннє воєнний стан оголошували в 1979-му, коли під час збройного заколоту загинув президент.
여러분, 저는 북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고
Я оголошую воєнний стан, аби захистити вільну Республіку Корея від загрози комуністичних сил Північної Кореї.
Але авторитарна Північна Корея або КНДР нічим особливим не заслужила такої реакції з півдня. Ані нових ядерних випробувань, ані нової зброї біля кордону, від якого до Сеула, одного з найбільших мегаполісів світу, 40 кілометрів.
이를 위해 저는 지금까지 해악기를 일삼은 망국의 원흉 반국가 세력을 반드시 척결하겠습니다.
Це неминучий крок для того, щоб убезпечити людей і забезпечити стійкість та безпеку народу проти антиурядових сил, які намагаються похитнути нашу систему.
Однак виглядає, що єдиною причиною для оголошення воєнного стану було те, що Юн Сук Йоль перестав справлятися з конкуруючою демократичною партією, яка на виборах дістала більшість крісел у парламенті. Її лідер, якого останнім часом намагалися засудити за хабарі, який називав це політичним переслідуванням, фаворит рейтингів наступних президентських перегонів. Тепер він закликав громадян виходити до парламенту і рятувати демократію.
이제 곧 탱크와 장갑차, 총칼을
Скоро танки, машини піхоти, солдати з рушницями і ножами будуть керувати цією країною.
든 군인들이 이 나라를 지배하게 됩니다.
Демократію боронять голіруч проти озброєних солдатів, які намагаються увійти до парламенту. Барикадуються, фільмують все на сотні телефонів. Це не додає військовим упевненості в собі. Акції південнокорейських компаній карколомно просідають за лічені хвилини. Але парламентарям вдається обігнати президента, зібратися швидше, ніж доступ до будівлі національних зборів повністю заблокують військові. Ситуація швидко змінюється, характеризує те, що відбувається в Сеулі, посол Сполучених Штатів у Південній Кореї. Навіть американців про воєнний стан президент Південної Кореї заздалегідь не попередив.
Зі 190 присутніх депутатів усі 190 підтримали постанову, яка вимагає зняття воєнного стану.
Проти воєнного стану пішов навіть голова рідної президентської консервативної партії Хан Донгун. О першій годині ночі за місцевим часом, почувши рішення парламентарів, військові відступають з-під будівлі, яку вони майже оточили. Люди, що там залишаються, починають вимагати негайної відставки президента. Юн Сук Йоль прийшов до влади в 2022 році. Він відзначився куди жорсткішим ставленням до КНДР, ніж його попередника, ще й численними скандалами, через які петицію про його імпічмент вже встигло підписати 800 тисяч людей. Терміново поправити імідж і усунути конкурентів воєнним станом не вдалося. Натомість у його конкурента з демократичної партії ідеальний привід долучитися до закликів про дострокову відставку президента.
자체가 실체적, 절차적 요건을 갖추지 않은 원천 무효이기 때문에 국회의 이번 해제 의결로서 위헌 무효임이 확정적으로.
Будь-яка криза – це ще й можливість. Незаконне оголошення воєнного стану не примусить нас втрачати позиції, натомість дасть нагоду перебити череду поганих подій і повернутися до нормального функціонування держави.
Два оголошення лунають майже одночасно. Юн Сук Йоль таки погоджується скасувати воєнний стан, який пробув у дії лічені години. А друга за розміром Федерація профспілок Південної Кореї оголошує безстроковий страйк, допоки президент не складе повноваження. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Збудник вірусу COVID-19 штучний. У США оприлюднили результати розслідування виникнення пандемії. Воно тривало 2 роки. Дослідження проводив підкомітет про COVID-19 Палати представників США. Згідно із розслідуванням, COVID-19 ймовірно виник в Уханській лабораторії в Китаї. Цей висновок базується на тому, що вірус має характеристики, які в природі не зустрічаються. Першими заслабли працівники Уханського інституту вірусології восени 2019 року. Також дані свідчать, що всі випадки COVID-19 походять від одного джерела зараження, що не характерно для природних пандемій. Ухань є осередком провідної в Китаї лабораторії з дослідження SARS, яка має історію небезпечних експериментів та не має належних умов біобезпеки. Під час пандемії коронавірусу в світі загинули понад 5 мільйонів людей і 112 тисяч в Україні. За кілька років пандемії вірус став поводитися як природне респіраторне захворювання, кажуть учені. Однак на початку було чимало аномалій, які відзначали вірусологи та інфекціоністи, говорить керівник кафедри інфекційних хвороб Національної медичної академії професор Олександр Дуда. Екопарк із живим насінням після найбільшої кліматичної конференції світу в Баку. Павільйон України висадять по всьому світу, але після нього не залишиться жодних відходів. Так ми демонструємо свідоме ставлення і турботу про довкілля під час війни. Тож у чому унікальність цього проєкту і звідки взялося саме насіння, знає кореспондентка ТСН Інна Боднар, і вона зараз з нами наживо. Я думаю, що прямо з місця події. Тож, Інно, розповідай все, що знаєш, і покажи нам це насіння.
Соломія, добрий день. Я знаходжуся в оранжереї ботанічного саду. І ось тут, бачите, серед оцього зеленого зелені будуть в ось таких ось бочках висаджувати ось такі листочки. Це не просто, це екопапір. Він, якщо придивитися, там всередині чимало насіння. Це насіння українського різнотрав'я. І якщо цей папір посадити, то він розчиниться, а насіння проросте. Саме ось таким папером З такого паперу був зроблений павільйон України, як ти казала, на найбільшій конференції в Баку. Прошу показати, яким був павільйон. Це величезний на 120 квадратних метрів павільйон з паперу, розмальований українською художницею, зображено на ньому вербу. І це не випадково, бо саме верба проросла на місці зруйнованого росіянами Каховського водосховища. Тож павільйон, український павільйон, який був на найбільшій конференції в Баку, повернувся до України такими невеличкими шматочками, його посадять. І для цього є така глобальна мета, нам про це розкаже заступниця міністра захисту охорони довкілля. Скажіть, будь ласка, яка мета?
Сьогодні російська агресія завдала збитків нашому довкіллю більше, ніж на 2,7 трильйона гривень. І ми в першу чергу хочемо показати, що українська нація сильна, що наше довкілля відновлюється, і це зерно – це є символ української нації, який проростає, який відновлюється на теренах нашої держави. І ми будемо відправляти ці листки нашим країнам-партнерам, які допомагають нам відбудовувати нашу країну і відновлювати наше довкілля.
Отже, цей екопапір з насінням українського різнотрав'я попакували в ось такі коробки, ось от такі вони, бачите, і вони роз'їдуться на понад 20 країн, де їх висадять, і наше різнотрав'я там проросте, і проросте все, як відновиться Україна. Студія.
Дякую, Інно. Кореспондентка ТСН Інна Боднар щойно нам розповіла, як ширитиметься українське насіння Україною, ну і не лише. І на цьому я завершую випуск ТСН. Вже за мить в цій студії з'являться мої колеги, ведучі 1+1 Ната Островська та Євген Плінський. Ну а ми з вами в оновленому випуску побачимося вже об 11:00. Слава Україні!